Сьогодні ми граємо у Absent in the Rain, або, як я переклала, «Зникла у дощі». Ця візуальна новела офіційно перекладена англійською і, звісно, тепер буде мати мій аматорський переклад українською з англійської мови. Я не маю освіти перекладача, тому переклад був виконаний для моїх глядачів у розважальних цілях. Перепрошую за неточності та помилки, які можуть бути. Приємного перегляду! Йти під однією парасолею? Кажуть, що той, хто намокає більше, коли йде під однією парасолею, закоханий сильніше. Так кажуть, можна поглянути на твоє плече на хвильку? Ти розумієш, що це найгірше, що людина могла б сказати в такій ситуації? Вона тихо сміється поруч під тією ж парасолькою. Одна парасоля замала для двох. Наші плечі й руки знову і знову торкаються одне одного, хоч я й намагаюся бути обережним. Це так ніяково. О, Харуя! Один з моїх однокласників, проходячи повз, зиркає на мене і відвертається. Він їде на велосипеді й одягнений у дощовик. З-під дощовика видно шкільну форму для дощової погоди. Це хтось, кого ти знаєш? Однокласник, ледве знайомий, якщо чесно. Вона посміхається, дивлячись на спину в дощовику. Саме те, що треба. Що саме? Про нас підуть чутки? Про що ти? Люди кажуть, що чутки тривають 75 днів. Так кажуть. Ага, і цього більше, ніж достатньо. Достатньо для чого? 2 місяці, тобто до серпня. А на літніх канікулах щодо тих чуток. Справді, що мені робити? Будь ласка, не роби нічого. З легкою усмішкою семпай просто каже, що поводитиметься добре. Мої очі, мабуть, такі ж вологі, як повітря в сезон дощів. Її довге, чорне волосся намокло від дощу і блищить. Колір волосся моєї семпай, як мокре вороняче пір'я. Її темні очі, що контрастують з блідою шкірою, визирають з-під довгих вій. Вона переводить погляд на мене. Мене немов засмоктує в ті очі, як у нічне небо. Серце стискається, ніби я перечепився, а подих застрягає в горлі важким клубком. Я рефлекторно відвертаю обличчя, тоді вона наближає губи до мого вуха. Ти соромишся. Обличчя червоне, як буряк. Не шепочи мені у вухо, будь ласка, я складу парасолю. Мене це влаштовує. Я і так збиралася йти додому мокра.
Сьогодні вона не взяла парасолю. Коли настав час іти додому, вона жваво вийшла зі школи просто під дощ, озирнулася і запитала: «Підемо?» Дивакувата, ексцентрична і водночас прекрасна. Отака моя семпай. Спостерігаючи за цією завжди неймовірною людиною, я підняв парасолю над її головою. І ось ми тут. Мені насправді подобається ходити під дощем. Що тобі в цьому подобається? Навіть якщо ти заплачеш, ніхто не дізнається. Ага. О, мій жарт був занадто складний? Я так втомився, що міг би заплакати. Може, я потримаю парасолю зараз? Ні, все добре. Ми йдемо під звук дощу. Коли ділите парасолю, кроки набагато повільніші, ніж зазвичай. Це дає більше часу для спілкування та ще й більше унікальних розмов з моєю семпай. Балаканина з її уст схожа на нескінченний дощ. Зрештою, ми підходимо до перехрестя. Від цього місця я йду прямо, а вона завертає. Ось і час прощатися. Дякую, Харуя-кун. Ми дивимося один на одного під парасолею. Дякую, що дозволив мені сховатися під твоєю парасолькою. Далі я впораюсь. Ти підеш сама у такий дощ? Вона киває. В голові виникає багато думок. Семпай намокне до нитки. Чи не буде краще, якщо я піду з нею, хоча б частину шляху? Навіть така, як вона, може захворіти, йдучи під дощем. Але якщо я запропоную це їй, чи не буде це зайвим? Адже в першу чергу вона сама сказала, що все добре. Тоді, Харуя-кун, до завтра. А, горло стиснуло, та я вже щось кажу, не думаючи. Так, до завтра. Я зітхаю, спостерігаючи, як вона зникає вдалині. До зустрічі. Поки я вагався, чи варто щось сказати, я згаяв слушний момент. Кожного разу, коли таке відбувається, в мене залишається неприємне відчуття. Якщо вона захворіє через це, я все життя картатиму себе за цей день. Праве плече моєї сорочки вже мокре. Це відчуття вологи повертає мене до реальності. Поки я не промок ще більше, я вирушаю додому, а моє почуття провини слідує за мною, як тінь. Я чую звук дощу вдалечині. Під парасолею просторо, але є відчуття, що щось не вистачає.
Наступного дня після школи, в кімнаті літературного клубу. Сенпай лежить обличчям донизу на парті і мляво дивиться в небо. Її шовкове волосся плавно спадає на парту, мов темна річка. Її знеможений вигляд викликає в пам'яті події вчорашнього дня. Ти погано себе почуваєш? Ні, просто втомилася. Це не застуда, тож не хвилюйся. Її слова знімають камінь із моєї душі. Рідко тебе такою втомленою побачиш. Так, це дивно. Вона спирається підборіддям на руку і повертає голову до мене. І це попри те, що я бачу твоє обличчя щодня. Я тобі що, енергетик? Мабуть, тому, що ми давно не мали жодної тілесної близькості. Я щось не пам'ятаю, щоб у нас таке було. Тоді почнімо зараз. Краще не треба. Коли я це кажу, вона знову кладе ліву щоку на парту. Я хочу прогулятися, промовляє вона тихо. Куди саме? Ти чув про сад гортензій? Я трохи знаю про той сад гортензій, про який вона щойно згадала. Це досить далеко. Із нашого району туди не дістатися без пересадок на потяги та автобуси. Це доволі далеко. Так, але я хочу туди піти. Я люблю гортензії. Справді? Вперше чую про це. А ти любиш квіти? Залежить від виду. Мені подобаються сакури, сливи, гліцинії. Гортензії теж, мабуть, гарні. Ти маєш якийсь типаж? Вона сміється. Здається, вона не чекає відповіді. Тож після недовгих вагань я нічого не кажу. Ей, Харуя-кун. Вона повільно підводиться і каже: Хіба ти не хочеш піти подивитися на гортензії? З тобою? У наш наступний вільний день. Разом. Чи хочу я піти з сенпай у сад гортензій? Мій голос звучить дивно. Хіба не обіцяли дощ і в суботу, і в неділю? Я ляпаю щось недоречне. Яке це має значення, погода хороша чи погана? Хіба це не прекрасно? Гортензії гарно виглядають під дощем. На щастя чи на жаль, здається, їй байдуже на прогноз погоди. То це означає, що я буду проводити час із нею? Але так, мабуть, Люди зазвичай не гуляють, коли йде дощ. Сказавши це, вона горбиться і притискає рот до руки. Мені боляче бачити її такою самотньою, і я відчуваю потребу щось сказати. Але думаю, що це нормально. Ти вважаєш, що це нормально? Так, навіть якщо йде дощ. Справді? Її обличчя раптово змінюється, і я відчуваю, що щось пішло не за планом. Я мав на увазі, що не бачу нічого поганого в тому, щоб гуляти в дощ чи щось таке. Вона ж, здається, сприйняла це в іншому контексті. А, я рада. Чекаю на це з нетерпінням. Дивлячись на її усміхнене обличчя, я не можу себе змусити прояснити все. Сенпай, так, це моя провина, що я не чітко відповів. Тому хочу це виправити. Підемо разом на вихідних, подивимось на гортензії. Так, знаю. Чому б нам не організувати поїздку? І так ми починаємо обговорювати наші плани щодо прогулянки. Коли ми завершили планування, поїздка швидко стала реальністю, і я все більше тішився. У якийсь момент я перестав думати і, мабуть, почав говорити багато дурниць. Не віриться, ми вже все спланували. Ну, ми це спланували з метою реалізувати. Коли ми завершили планування, я заспокоївся. Ми зустрінемось перед станцією до полудня, поїмо, а потім сядемо на автобус. Вдень ми відвідаємо сад гортензій і будемо оглядати пам'ятки. Ідеально? Такий тип побачення. Ідеальний. Хочу, щоб ти підготувався, Харуя-кун, бо ти тепер спільник. Взагалі-то я хочу поговорити про дещо, але складно почати, дивлячись на її усмішку. Я просто хочу переконатися в дечому. Так, що це? Вона нахиляє голову, і я починаю пригадувати, мов тягнучи за ниточку спогадів. Це про те, про що всі говорять останнім часом. Серійні вбивства. Почувши це, вона широко розплющує очі. Нещодавно справа про вбивство потрясла весь світ. Інциденти сталися по всій країні, і тіла, що залишилися, були жахливо спотворені. Кажуть, що частини тіл часто відсутні. Вбивцю досі не спіймали, а оскільки злочини скоєні по всій країні, відстежити його сліди неможливо. Вчора тіло було знайдено на півночі, а сьогодні з'явилося нове на крайньому півдні основного острова. Ці загадкові інциденти підвищують ймовірність, що злочини скоїли кілька людей. Я просто хочу переконатися, зараз ми не можемо сказати, що все абсолютно безпечно, правда? Але ми все одно йдемо. Після моїх слів з її горла виривається легке зітхання, потім вона глибоко вдихає. Якщо ти хочеш сказати, що ми самовпевнені або необережні, ти не помиляєшся, але думаю, все буде добре, якщо ми не виходитимемо вночі. Та й взагалі, ми ж усе ще ходимо до школи, як завжди. Гаразд, просто хотів упевнитися. Хвилюєшся? Хочеш відмінити поїздку? Ні. Я хитаю головою. Ми ж уже все спланували.
Так, саме так. Вона сміється. Сміється, а я усміхаюсь. Раптом у мене в кишені завібрував телефон. Коли я витягнув його, то побачив, що однокласник, з яким я часто спілкуюся, надіслав мені фото. На дошці малюнок парасолі з сердечком і двома іменами під нею – Харуя Шітанджі та Юкіна Акабане. У мене навіть немає сил відповісти, тому я просто зітхаю. З чого мені взагалі почати спростовувати ці чутки? Але в цьому малюнку є щось, що мене зачіпає. Перше – це швидкість, з якою поширюються чутки. Друге – символ спільної парасолі з іменами чоловіка та жінки, досі міцно вкорінений у нашій сучасній культурі. І нарешті це зіркова аура моєї сенпай, ім'я якої знають навіть ті мої однокласники, що особисто з нею не знайомі. У ній є щось геніальне. Що сталося, Харуя-кун? Чому зітхаєш? Вона підвелася з місця, спершись на підвіконня, і тепер звертається до мене з тією ж легкою усмішкою. Я ховаю телефон і відповідаю. Я просто подумав, що буду проводити час із неймовірною людиною. Настільки неймовірною, що ти аж зітхаєш? Я через тебе почервонію. Вона сміється. Червень. Дивлячись у небо крізь вікно тісної кімнати клубу. Здається, знову буде дощ.